Якщо буде цій людині якась не гаразд, ми стоїмо.
Всі тролейбуси, всі водії, все тролейбусне,
Маршрутне, місто стоїть.
Місто буде стояти, все.
Майже сотня працівників «Рівнеелектроавтотрансу» прийшла до міського суду. Там розглядали справу щодо керівника підприємства Валентина Ткачука.
Ревізією було виявлено завищення відшкодування, яке інкримінується на теперішній час директору в загальній сумі 2 мільйони 175 тисяч 420.
Валентину Ткачуку інкримінують внесення до актів виконаних робіт завищених даних про перевезення пасажирів, що призвело до збитків для місцевого бюджету.
Цей акт складався профільними економістами планово-економічного відділу. Тобто саме вони ведуть облік затрат на підприємстві, вони проводять калькуляцію кілометражу пробігу і пільгових категорій, згідно застосованих форм визначають кількість наданих пільгових послуг з перевезення. І саме вони здійснюють підготовку. Керівники, по суті, з двох сторін лише затверджують результати їхньої роботи.
Керівник підприємства каже, він особисто акти не готував, тому і не сумнівався в їх достовірності.
Є в мене служба, є в мене юридична служба, є в мене економічна служба. Вони готовлять акти, вони відповідають за ці акти. Я акти затверджую, та я затверджую, це дійсно акти. Далі акти йдуть на погодження. Там так само з об'ємами погоджують ці об'єми. Цифри кожну передивляться, затверджуються. Ну, як я міг це передбачити, скажіть, як там ціла методика затверджена міською радою.
На час проведення досудового розслідування до 7 березня сторона обвинувачення клопотала про відсторонення Валентина Ткачука. Підтримати свого керівника під стіни суду прийшли близько сотні працівників підприємства.
Немає чеснішої, поряднішої людини, як наш директор. Хай міський бачить голова, хай міська управа бачить, хай всі за що, що він для людей робить. Одне чесне, яке підприємство працює для людей, і то вирішили прибрати, та ще яким, для чого таке обрехування? Всі питання до міського голови.
Шукати підтримки колектив підприємства прийшов і під стіни Рівненської міської ради.
Дайте вас обніму.
Дивіться, дуже добре, що ви підтримуєте керівника, це дуже важливо. Йому важлива ця підтримка.
І вас підтримуємо.
Але його ніхто не залишає, як то кажуть, своїми проблемами на стороні. Ми хочемо зробити все правильно. Я не хочу нікого підставляти.
Зрештою, суд не підтримав клопотання про відсторонення керівника «Рівнеелектроавтотрансу» з посади.
Слідчий суддя постановив задовольнити клопотання слідчого відділу розслідування злочинів у сфері господарської та службової діяльності УНП Рівненської області старшого лейтенанта поліції Мудрики погоджено з прокурором відділу Рівненської обласної прокуратури Пузирко про відсторонення від підозрюваного Ткачука Валентина Миколайовича від посади директора КП «Рівне Електроавтотранс» Рівненської міської ради відмовити.
Працівники «Рівнеелектроавтотрансу» зустрічали свого очільника із зали судових засідань оплесками.
Ми за справедливість, за чесність, за порядність. Ми всі раді, дякуємо.
Дякуємо, дуже Дякуємо.
дякуємо. Дякуємо.
Сам Валентин Ткачук від коментарів журналістам відмовився. Водночас справа щодо службової недбалості керівника підприємства ще триває. Ольга Данілюк, Ірина Тітова. Новини Рівного.